Ранку. Ем, ну, давайте проаналізуємо удар по енергетичній структурі Сумщини. Тобто атака чимось відрізнялася від попередніх, чи просто це планомірне розбивання регіону і конкретно того, що живить людей і домогосподарства?
Ну, ви бачите, противник продовжує застосовувати тактику терору, аби, власне, зробити е, життя людей при фронтових територіях нестерпним та максимально намагається дестабілізувати суспільно-політичну обстановку, показати беззмістовність нібито подальшого опору, що це буде тривати вічно, але, звичайно, що це не так. Ми вже стоїмо третій рік після початку повномасштабного вторгнення і досить успішно продовжуємо наносити удари противнику. Власне, ворог розуміє, що він не може нічого серйозно вдіяти на лінії зіткнення, тому вдається до таких от е, цинічних атак по критичній е, енергетичній інфраструктурі та атакує безпосередньо, як ми бачили по Одесі, звичайних мирних мешканців е, балістичними ракетами е, типу «Іскандер-М» з касетними боєголовками. Ну це взагалі вже не лізе в жодні рамки і, звичайно, що це матиме наслідки свої в міжнародних судах, зокрема в Гаазі.
Скажіть, будь ласка, обстріл Харкова на Великдень. Міський голова каже, що росіяни змінили тактику під час удару. Тобто реально ви помітили зміни повітряні сили?
Переважно ця тактика полягає в тому, що вони з різною періодичністю а, можуть запускати свої безпілотники, так, але звичайно, що а, на третій рік повномасштабного вторгнення досить нового вже придумати нічого не вдається. Ці всі безпілотники програмуються росіянами, які напередодні вивчають, аналізують досвід, який вони здобули під час попередніх атак, так, і намагаються вже його екстраполювати а, більше на оце саме застосування, коли вони а, атакують нашу енергетичну інфраструктуру. Зокрема, намагаються атакувати вночі, але через те, що по, зараз уже доба збільшується, часу на використання, застосування таких безпілотників все менше і менше. Тому навіть зараз погода буде на нашому, на нашому боці.
Ну, але все ж, як ви бачите, з приводу того, як росіяни завдають ударів по Україні, ми спостерігаємо, раніше були комбіновані атаки, зараз вони дещо видозмінилися. З чим це можна пов'язувати? І які причини ви особисто бачите в цьому?
Ну, найімовірніше, що ворог просто планує та готується до проведення наступних атак. Ми не можемо знати, напевне, їх стратегічний задум, однак найімовірніше, що противник зараз аналізує результати, які він наніс протягом останніх місяців по нашій енергетиці. Ймовірно, він вважає, що певні його цілі досягнуто. Проте для того, аби проводити постійно або з більшою періодикою такі атаки, йому необхідно накопичувати свої ракети. Він не може використовувати їх всі під нуль, зокрема, має залишатися якийсь Стратегічний запас. Тому ми бачимо зараз таке дещо затишшя. Перед тим ми бачили певним чином невикористання безпілотників типу «Шахед». Зараз же бачимо, от він знову активізував, зате менше почав використовувати своїх ракет різних типів. Однак також ще серйозною проблемою залишається використання кабів. Ми бачимо, як росіяни постійно, буквально кожного дня десятками скидують ці бомби на прифронтові території. Звичайно, що серйозною протидією цьому би стали літаки еф шістнадцять, які незабаром мають з'явитися в Україні, і безпосередньо системи П П О дальнього радіусу дії, які змогли би дещо відлякати авіацію від лінії зіткнення.
Хочемо зараз звернутися до наших глядачів, хоча і ви до них, Ілля, зверталися, але з приводу збору марафон «Єдині новини» продовжує збір на безпілотники «Сич» для розвідників Головного управління Міноборони. Саме ці дрони виявилися ефективними при знищенні ворожої техніки. Залишається зібрати два з половиною мільйони гривень з неймовірно великої суми, з двадцяти п'яти необхідних. Долучитися може кожен. Гроші можна надіслати, скориставшись ку ар-кодом, який ви бачите просто зараз на екрані або за номером картки. Ті, хто зроблять найбільші внески, отримають подарунки від Головного управління розвідки.
Так, ми розповідали, які це е, подарунки. Е, нагадаємо, Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил е, З С У разом з нами. Пане Ілле, е, а от з приводу цієї тактики дрони, ракети, ви вже частково говорили. Ми бачимо, що повітряні сили досить ефективно працюють по е, безпілотниках. Тобто у нас вже є і наші засоби, я так розумію, рішення, які знайшли самі сили оборони, і наші партнери допомагають. Але також є запит на системи великого радіусу дії, середнього. Ем, скажіть, росіяни все одно, я просто пам'ятаю, що минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, я вам ставив це питання, але ми коротко це обговорили фактично. Росіяни використовують безпілотники попри те, що українські сили оборони їх ефективно збивають. Чи бачите ви якісь пристосування? Так, ми, пам'ятаю, ну майже сенсацією було в медіа, чорний колір шахедів, що ніби їх гірше видно. Потім мова була про нові двигуни, щоб збільшити їхню швидкість, для того вони будуть ще маневренішими. Які засоби ви зараз бачите і наскільки повітряні сили пристосовуються до того, щоб вражати, можливо, модифіковані, якщо вони дійсно є, безпілотники?
Ну, звичайно, що безпілотники в сучасній війні це зараз стало одним із основних засобів ведення війни. Безпілотники дозволяють нам проводити дещо точніше наші операції, зокрема і, наприклад, ці дрони, на які ви зараз збираєте від для наших колег з головного управління розвідки, в тому числі, звісно, що всім Милує око ці картини зранку, коли ти прокидаєшся і бачиш в своїй стрічці новини, коли бавовна якась відбувається на Росії. Звичайно, що це допомагає неабияк, в тому числі повітряним силам, оскільки наші колеги, вони вражають і в тому числі підприємства та й безпосередньо льотні різні об'єкти, які дозволяють дещо зменшити навантаження на наші системи П П О та й перш за все вберегти життя і здоров'я українців. Тобто знищений літак – це не ще одна невипущена бомба, це ще одна невипущена ракета, це врятовані десятки життів людей, які живуть власне мирним життям, так, наших дітей, жінок, наших рідних та близьких. Звісно, що це є надзвичайно важливо. І безпілотники в умовах сучасного ведення війни ми все чаще, частіше бачимо перехід на штучний інтелект, бачимо досить ефективне застосування різних роботизованих систем, які значно ефективніше та вправніше можуть давати раду в боротьбі з різними цілями, зокрема і що стосується відбиття повітряних нападів противника, тобто роботизовані різні системи, вони зараз вже стають такою новітньою, скажімо, ланкою ведення сучасної війни, і, зокрема, і РЕБ, в тому числі високотехнологічні ці засоби, вони неабияк підсилюють наші спроможності та додають клопоту ворогу.
Так, ну е, будемо сподіватися, що засобів українських сил оборони буде якомога більше, в тому числі і в повітряного командування. Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил З С У, щойно долучався до нашого ефіру. А ми ж наголошуємо на тому, що триває збір е, для головного управління розвідки і маємо досягнення, це для безпілотників, які використовуються в повітрі, але маємо досягнення ще й на воді. Мінус ще одне судно у російського терористичного флоту. Головне управління розвідки вразило морським безпілотником «Магура В п'ять» швидкісний катер в районі бухти е, Вузька. Це біля селища Чорноморське Євпаторійського району. Про спецоперацію повідомив телеграм-канал ГУР. Після численних українських атак окупанти ховають великі кораблі, але катери перебувають в територіальних водах тимчасово окупованого Криму і потрапляють під удари.